Панове, привіт! Вже за традицією, після основи за Ultimate Team Champions береться народна команда. Для неї я спочатку ще зібрав дві легенди, ну а тоді вже пішов за новими нагородами. Сьогодні в А П Л два цікавих поєдинки: Манчестер Юнайтед проти Ньюкасла та Брайтон проти Челсі. Одразу три команди тут, всі крім Брайтона, претендують на Єврокубки, тож кінцівка сезону в А П Л справді гаряча. В Італії тим часом фінал Кубка, Аталанта проти Ювентуса. На всі ці поєдинки, як завжди, ваших прогнозів чекає Favbet, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів. Маємо легенду для народної команди. Чудово. Це є гарно. По одненькій підемо. Ой, замахав, то Лаудруп чи що? От серйозно задовбав за попередні піки. Трівела якась. Ой-ой-ой. Барнс. Боже. Ух ти, два плейстайли. Дев'яточка там якась є у страйкер. дев'яносто один швидкість, удар. дев'яносто. Взагалі не впізнаю, хто це такий. Ла... Ларсон. Чекайте, хто в мене правий бек там? Хтось нагадає чи ні? Вайта я хіба не забрав? О, п'ять на фінтах у Ларсона. Лаудруп на пару тисяч дорожче, ніж Ларсон. Давай візьмемо. Та, дійсно, тут Вайт був. Лаудруп дав хімію тому Герасі. Якщо я тепер тренера поставлю з А П Л, є шанс, що буде повна хімія. Спроба номер два. Так, єй, мені треба когось, щоб зараз підсилити команду, а не лаву запасних. Та знову щось зелена якась дупа. Та і той Ван Бастен, ясно. О. О, Team of the Year. Arial і Жокей. сі ді ем дев'яносто. С'єн якийсь чи що? Есьєн. Ну я подумаю, я подумаю. Там в мене Джерард з кимось, з Макалістером був тут. Може, Макалістер тоді б відпочив, а ми б зацементували центр поля. Плюс лінки, а тут якась літучка. Напевно, щось несерйозне. сі ді ем, зелененький. Якийсь Трезеге, якась така фігня, Клозе, ясно. Трезеге що був? В С Б Ч чи що? Беремо Есьєна. Скільки коштує зараз? триста тисяч. Опорний насправді. А, я роблю ще гірше. По хімії я роблю тоді ще гірше. А якщо так. Ага. Ну, Есьєн для хімії потрібний.
Значить, я беру тренера з Америки, і в мене всі на повній хімії. Команда зібралась цікавенька, але зігравши кілька матчів, я вирішив прибрати зі складу Адеємі і повернути туди Мартінеллі, тому що Адеємі мені зовсім не зайшов, а Мартінеллі дуже навіть подобається. Після першої половини статистика була вісім два, десь таке можна було побачити тиждень тому, га? І тут знову не обійшлося без дисконектів після перемоги, але цього разу таких було не два, а один. Знову виграв матч і гра зависла вже після переможного підсумку. Напишіть у коментарях, якщо вам цього вікенду знову з цим теж не пощастило. Ну а далі до вашої уваги найцікавіші матчі із тих, які залишалися на шляху до нагород. Кройф, Пушкаш і Мессі. Ну, зрештою, чому чомусь. Люди купують і роблять. Ох, Русо. А, я думав, зараз легесенько дозабиваю такий ніжний удар. Та гол бей! Та курва, ну з кікофу дістати. А. Мух, Русо. Я думав спочатку фінішот давати в дальній, але потім передумав. Бляха, це було добре. Але нащо я дав зайти так далеко? Ну ті... Та в сраку. Прекрасно, Гірасі, який удар, як влучно. Нам би ще Салібу і Лусіо в центр захисту і було б взагалі прекрасно, правда, Тапсоба? На, трівелку. Та йди. Опа. Та як ти вискакуєш так? Боже мій, Лусіо! Та пішов ти нахрен! Щоб людина не грала, а бот так сам стрибав, ну та як? Бляха, Мартінеллі, а чого ти біжиш до кутового? Я? <laughs> Ха-ха, ну ви цей влог бачили, ні. Ну ви його бачили. Чого ти сам все робиш замість суперника, я питаю? Ну просто погляньте. Він там десь за Саліба чи за кого грає, і тут от Лусіо біжить вже на удар, диви, диви. Я в шоці. Дуже добре.
І дев'яносто плюс ходи сюди, Герасі! За канонами всіх версій FIFA, еф сі і Ultimate Team дев'яносто плюс і матч завершується. Важливо мати ту останню атаку завжди у кишені. Молодець, Герасі. Вирвали. Ой, чекай, трикутник. Ху, я вже висадився. Я думав, зараз дисконект після перемоги. Рарний Куртуа, подивися. Суперник Анчелотті чи що? Ой, по формах трошки приколи. Ну це вау. Що зараз з моїм захисником сталося, чого він як придурок зіграв, я не знаю. До побачення. Молодець, Русо. Чи такий стиль гри задовбуючий, чисто в бровку впиратися і телитися до лицевої лінії. Чисто от чудак грає, бляха, в скрипт і все. І ну не грає людина в футбольчик, він не бачить футболу тут. Покажи йому Герасі. До побачення! О, Касіліс молодець. Пен, от так от. Але я пробив класно. Ото був удар в кутик. Ікер! Господи. Ай, болролом вийшов аут. Ай-яй-яй. Яка прикра невдача. І це кінець! Взагалі, якби не дисконект, то би було зараз вісімнадцять один. Уявляєте собі, і був би матч за перший ранг. Але так, то матч за другий ранг, що теж дуже престижно для народної команди. Вони ще не бачили таких висот в цьому клубі, але зараз, можливо, побачать. Остання гра. Відіч Шльотербек, Лофтус-Чік червоний, Вірц червоний, Палмер, ого, багато червоних, якийсь грач серйозний. Такий в свої ворота не заб'є, добре. Оу! А, Герасі!
Чудово. Холодна голова Малина і один нуль. Ай. Ну, то, то я не хочу грати в гру з такими відскоками в сраку, як я граю народною командою, проти мене такі. Геніально все було. Алісон просто не дістав. То не скажеш, що помилка. Він хотів врятувати і не врятував. Вау. Що ви робите? Що ви робите, хлопці і дівчата? Стівен Джерард! три один. І. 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 Бляха блок. До побачення! Другий ранг для народної команди. Браво, команда, цвіте і пахне. І якби не несправедливий дисконект від і ей після виграного матчу, коли я вже був після матчу у меню, то був би перший ранг, то було б дев'ятнадцять один. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну нічого, другий ранг це теж гарно. А тепер я хочу Мбаппе, Дембеле. Один з п'яти, два піки, та ти шо? Пішли. Напевно, рейтинг беру, та? Доннарумма п'ятдесят три тисячі. Тут все. Все тут до дупа. Але нащо мені кіпера брати? Фодер беру, та. Та сумно, я тут народну граю не для фодеру. Один з п'яти пікати. Я в шоці, боже мій. Тут нема що брати, команда не буде розвиватися. Бенталеба беру. Напевно, відкрити класні паки. вісімдесят п'ять плюс чотири штуки. З Тоцом, а ну компенсуйте мені. Португалія, Вітінья. О, Бруно Фернандеш. Серхіо Бускетс? Ого! Ого-го! А. Ніяк. Ну я його не залінкую. ем ел ес. Але якщо впаде Мессі, ну то... А, він продається. Його можна продати і собі рейтинг зібрати на ес бе че. Три тоци. Мбаппе.
То якийсь поганий центрбек. Тодібо. І Дель Кастільо. Вай, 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 вай. І Лала. Ага. сто тисяч. Угу. Хто в мене там грає справа? Ага, Мален. І Дель Кастільо, ну таке. Шило на мило. Ну тоді був насправді дуже цікавий. Але як його там лінкувати, я уявлення не маю. Ultimate паки нарешті вони. Ей-ей-ей-ей, без то це. Ясно. Ну що, Мбаппе, ти будеш тут? Weekly TOTS Upgrade. Що тут у нас? Франція. Страйкер. Що? Це не Катото? Бляха! Ну нащо таке робити? <laughs> То срака. Яй-яй-яй-яй-яй. А ви повірили? Бляха, я думав, Мбаппе летить. Ну, золоті finesse шоти, до речі. Вона може бути прикольнішою. Ні, не буде, може, ніж Олеся Руссо. Ні, ні, ні. Там п'ять на фінтах є. Але, може, якось все-таки зараз захочеться лінкувати французів, тому що Герасі, ну, не скаже, що супер потішив. Може, я собі Катото поставлю, Лалу, Тодібо і буду грати, бо Тапсоба таке собі теж можна то буде накрутити. Ти лівим не можеш бути. Ага, ще Доннарумма є. Дивимось, що в нас виходить. Вау, ох ти, оце класно. І Мален грає, і Катото грає, і Тодібо грає, і Доннарумма грає. Ніхрена собі, зупиніться. Далі не міняємо <laughs> гравців. Добре, що Лалу можна. Лолку. А, ні, не піде. Кому що бракує Мартінеллі і Тома ПЛ, да? Ага. Ні-ні, не піде Мануоло там. Бундес має для Малена. Але тоді, бо з Шльотербеком то буде цікаво. І Доннарумма тепер у воротах. Це хороші апгрейди. Ще легенди зберу. Та тут пробуй, не пробуй. Дивіться, я заберу, наприклад, Джерарда. І заплаче пів команди. На легендах все тримається. дев'яносто дев'ять пас, та ти що?
Ще зберу дві легенди, як там вони оновляться, і тоді буде щось гарне. Серед нових гравців, з якими я провів багато матчів, я би перш за все відзначив Ніко Шльотербека. дев'яносто третій ось такий червоний TOTS, і він дуже круто грає. Можливо, навіть десь краще, ніж ти цього очікуєш. Це близько до рівня топ-топ дефендінгу. Тобто там от в мене є Саліба, Упамекано, якийсь Маркіньос ще грав в основі. Шльотербек грає плюс-мінус, як вони, вистрибує на перехоплення, чіткі відбори дає. Він мені дуже сподобався. Золотий єнотик тут, власне, золотий жокей і гачечок срібний. Герасі виявився досить результативним. двадцять чотири голи і двадцять асистів у двадцяти семи поєдинках. До порівняння статистика лідера моїх атак і, можливо, навіть клубу Олесі Русо. сімдесят один гол, шістдесят два асисти у сімдесяти шести поєдинках. Ну, круто, погодьтеся, все-таки ці карти це вам на не Дрогба якийсь з тих новіших, чи Сон, чи Мбаппе, розумієте, але товчуть голи як має бути. Але незважаючи на деякі плейстайли по контролю м'яча і досить навіть симпатичні стати по дриблінгу, Герасі в контролі м'яча мені не зовсім сподобався, тому коли з'явилася Като, то я думаю, що дам їй зіграти, а там подивимося. Малин нічогенький такий бігунок, дев'ять голів і вісім асистів, для флангу піде, ну і грає він в мене з базовим стилем зіграності, як бачите, тому що таким чином я плюсики отримую по багатьох показниках, і це мені в цій карті подобається, бо йому можна було трохи туди, трохи сюди, на базі нормально. Есьєн Молодчинка. Так, з ним в атаці не дуже приємно грати, тут ні ударів тобі, ні пасів, ні контролю м'яча якогось феєричного, але він дуже працьовитий і круто забирає м'ячі, допомагає в захисті. Можливо, завдяки його е, працездатності на полі саме другий ранг вдалося заробити, можливо, навіть потенційно перший, якби не той дисконект, та так, було б дев'ятнадцять один. Він просто добряче допомагав моїм центрбекам. Ну і наостанок Мікаель Лаудруп. По ходу еф сі двадцять чотири до основи він так і не дістався, тому що в мене були кращі опції, та й я взагалі не прихильник от таких от карточок, як Ван Ністелрой у воротах і так далі. Розумієте, коли гравці не на своїх позиціях, тому Лаудруп як правий бек для мене щось незвичне, а можливо я щось пропустив і ви мені десь у гуглі побачите інформацію, що він грав справа в захисті, я скажу вау. Ну таке, чисто якщо по статах судити, він мені сподобався. Не дивлячись на те, що деф вісімдесят три з тінню, він дуже навіть солідно забирає м'ячі, і от опіки його там вісімдесят три в підсумку якось вистачало, він не провалював свій фланг. Коротше, він грав краще, ніж ти того можеш очікувати, дивлячись на його стати. Бо є інколи гравці, в яких дев'яносто плюс, і воно якось губиться намальовано. А є от такі, як Лаудруп, який ніби деф вісімдесят три, а з тінню досить солідно грав і не провалював свій фланг. Тому, як легенда, яка дає лінки, теж поки що залишається. Певна річ, за другий ранг я чекав крутіших нагород, десь мріяв про Мбаппе чи Дембеле для народної команди, але маємо те, що маємо. Все одно кілька позицій підсилились. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.